Сергій Золотарьов з міста Шостка, що на Сумщині. Його війна розпочалася у 2014 році.
Как бы и в плане гигиены немножко может быть тяжеловато.
Прикордонником морської охорони він потрапив під обстріл біля Маріуполя.
Не, есть такие, что там, потому что как бы с морской пехотой женщин очень много было с Азова.
Тоді вперше зрозумів, наскільки близькою може бути небезпека. Втім, для себе вирішив – службу не залишить.
Була можливість ще в 2014 році, була можливість списатися за станом здоров'я і предлагали, якщо не хочеш, ми можемо тебе списати, або можеш перейти на іншу посаду. От, ну, з тим, що я зіштовхнувся з тими людьми, які, ну, це волонтери в 2014 році, які допомагали мені в моєму оздоровленні, в моєму лікуванні. Їх відношення і ставлення до мене, до всіх інших військовослужбовців надихнули мене на те, що, ну, службу закінчувати ще рано. А в конечном итоге его обменяли, он вернулся домой, как бы.
Весь період АТО та операції Об'єднаних сил Сергій Золотарьов фактично не залишав передову.
Так что, знаете, они пишут в группу, типа, такой-то, такой-то, дайте контакты.
За всі ці роки пройшов найгарячіші напрямки, і кожен день служби для нього був передусім про відповідальність.
Вот я не помню, какой-то родственник. В мене завжди був такий, можна сказати, мій девіз, що я готовий воювати не за того, що попереду ворог, а тільки за того, що є попереду, є хтось позаду нас. Ну, позаду нас я трактував це так, що це наші сім'ї, наші батьки і всі інші цивільні люди, ну, тобі ж вся наша країна. Ну, как ни крути, ну, какая бы женщина взять, никакого дезертирства, типа к вам приписываться не будете.
В лютому 2022 року він знову опинився під Маріуполем, де став одним із захисників Азовсталі. Цього разу боротьба завершилася полоном, який тривав майже 2 роки.
Так что здесь они были и часть Азова була.
Про цей період Сергій згадувати не хоче.
Їжа не смачна, обслуговування, персонал поганий. <laughs> Ну, якщо це так от, ну, сказати, бо, ну, я можу сказати, як, ну, це на камеру не говориться, якби, розумієте, ну, нічого хорошого. Ну, зовсім, від слова зовсім.
У звільнення Сергій повірив лише тоді, коли почув рідну українську мову.
Повірив тільки тоді, коли до нас до автобуса зайшов чоловік і сказав: хлопці, вітаємо, ви вже вдома. Ну, тобто українською мовою, да, не російською. От. Зараз аж мурахи по кожі, по шкірі бігають. Можна вірити.
Зараз Сергій вдома, відновлюється, але каже, повернення до звичного життя лише починається.
Как вот у нас даже с нашего отряда есть, созваниваюсь с определенными людьми. Как бы. Ну, вообще шлях сам по собі довгий і важкий, якщо так. Ну, ще раз хочу сказати дуже велике дякую самим буковинцям з їх теплотою, з тими людьми, якими я тут зіштовхнувся, з лікарями і так, з цивільними. Это точно было, это у нас.
Сергій Золотарьов пройшов шлях від перших боїв війни до полону і повернення додому.
А сейчас как бы там вот говорит, нет, он в плену, он живой, ну как бы человек держится до последнего.
Його досвід – це свідчення того, якою ціною дається свобода, і водночас нагадування – кожен день після повернення – теж боротьба, але вже за мирне життя.
Никакого дезертирства, типа к вам приписываться не будет. Так что женщины можете легко или в тылу, или, допустим, на гражданке.
Радислав Українець, Олександр Окіпняк, новини C4.
Как.